Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і до нашого ефіру приєднується правник, адвокаційний менеджер фундації «DEJURE» Степан Берко. Вітання, пане Степане.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Степане, є декілька тем, які би ми хотіли з вами обговорити. Ну і перш за все з'явилася інформація про те, що в Верховній Раді є законопроекти, які пропонують об-, обмежити право на інформацію у судах. Що вам відомо про ці законопроекти і чи, який шанс того, що вони можуть бути прийняті? Зокрема, йдеться про законопроекти номер сімдесят тридцять три Д та вісімдесят три п'ятдесят дев'ять. Розкажіть нашим глядачам та радіослухачам, яку загрозу вони становлять для нашого суспільства.
Так, дякую. Дійсно, з'явилася інформація у нас і в інших представників громадянського суспільства про те, що такі законопроекти планують розглядати. Перший з них – це законопроект сімдесят тридцять три Д. Він стосується доступу до реєстру судових рішень. В Україні діє реєстр судових рішень, де будь-хто може відкрито зайти, перевірити, знайти будь-яке судове рішення, практично будь-яке судове рішення, там є певні винятки. І, власне, запропонований законопроект пропонує досить серйозно обмежити доступ до цього реєстру стосовно рішень, які, на думку судді, становлять інтерес для національної безпеки або розголошення, ну, якби опублікування яких може становити загрозу для національної безпеки. Проблема в цьому законопроекті така, що то, ті інструменти, які він пропонує, вони насправді абсолютно непропорційні, тому що е, немає ні критеріїв, у яких випадках суддя має закривати е, такі судові рішення, е, ні е, виключного переліку інформації, яка е, становить е, національний інтерес. Тобто, умовно кажучи, йдеться про те, що у кожному випадку суддя буде собі вирішувати, що, що йому закривати, що не закривати. Більше того, е, найабсурдніша частина цього закону полягає в тому, що судові засідання, де будуть ухвалюватися ці рішення, будуть відкритими. Тобто будь-хто може прийти на судове засідання, його почути, почути суть справи, почути ту інформацію, яка може також, на думку судді, становити якусь е, ну, державний інтерес, яку потрібно приховати, але потім це рішення, яке буде ухвалене на відкритому судовому засіданні, воно просто не буде публікуватися. На нашу думку, це абсолютний, абсолютно хибний підхід, тому що держава має мати якісь, умовно кажучи, єдині критерії для того, що якщо інформація дійсно є якоюсь секретною або становить загрожуватиме державній безпеці її оприлюднення, то це має бути і закрите засідання, і закрита інформація судового, судового рішення, але більше того, мають бути чіткі критерії, які мають бути вказівками як для судді, так і для громадян, щоб всі розуміли, е, у яких випадках буде обмежуватися доступ до реєстру. На жаль, цього законопроект не пропонує. Другий законопроект, який ви озвучили, цей законопроект пропонує, е, пропонує надати суддям можливість не здійснювати технічний запис судових засідань. Я нагадаю, що в суді, коли відбувається розгляд справи, судове засідання фіксується технічними засобами, це записується звук, умовно кажучи. У кожному приміщенні є спеціальне технічне обладнання. Очевидь, що в деяких судах через проблеми із відключенням світла, можливо, інші є причини, коли такий запис здійснитися не може. Але, і, в принципі, ця проблема існує, тобто якимось чином її вирішувати потрібно. Але те, що пропонує законопроект, це просто написати, що суддя на власний розсуд вирішує, якщо є обґрунтовані підстави, він може не здійснювати такий запис. Більше того, жодним чином не врахована думка сторін, чи сторони у справі не заперечують проти такого здійснення правосуддя без технічного запису, фіксування судового процесу. І е, ми вважаємо, що це абсолютно, е, ну, це крок назад, тому що, власне, фіксація судового процесу вводилася для того, щоб не можна було потім заднім числом вносити якісь зміни у судове рішення, вносити нібито виправлення помилок, а потім міняти судове рішення з одного на інше. Тобто ми розуміємо, що недоброчесні судді зможуть використовувати ці положення закону для того, щоб е, ну, створювати якісь певні махінації. І знову ж таки, е, мета, яку ставить законопроект, це дати можливість розглядати справи у тих умовах, е, коли такий запис неможливий. Але оскільки не запропоновані жодні критерії, оскільки не запропоновано, на нашу думку, якогось розумного механізму, цей законопроект може становити дійсно шкоду для українського правосуддя. Обидві ці, обидва ці законопроекти планувалися, ставилися на розгляд цього тижня, планували депутати їх розглядати. Через суспільний розголос, <clears throat> зокрема і фундації «DEJURE», і наших партнерів з інших громадських організацій, вдалося переконати депутатів не розглядати їх цього тижня. Я сподіваюся, що депутати, ну, залучать представників громадськості до обговорення, до діалогу, до пошуку того консенсусного рішення, яке може бути прийнято. Поки, на жаль, цього не було.
Пане Степане, ну але е, якщо спробувати, ну спробувати просто щось знайти, е, чим взагалі керувалися ті, хто е, створював ці, зареєстрував ці законопроекти, що там взагалі може бути позитивного? Тому що, ну, от ми слухаємо вас, там тільки негатив, але ж для чого цього роблять? Чи це просто, щоб прикривати різні е, махінації ось цих е, можливі на судах?
Дивіться, я певен, що е, наміри авторів законопроекту були е, добрі. Тобто вони, е, депутати, вони ж спілкуються в тому числі з представниками судової влади і зі сторонами, які беруть участь в судових засіданнях. І вони розуміють, що є проблема. Дійсно, е, формально в законі немає жодних обмежень щодо розголошення певної інформації. Е, і дійсно є проблеми з фіксацією судових засідань, наприклад, в тих регіонах, де, де є проблеми з електропостачанням. Або, наприклад, в, на деокупованих територіях, де були понищені судові е, приміщення, приміщення судів, і, наприклад, в них немає технічної можливості вести запис, а судові засідання через це проводити не можуть. Тобто мета, вона правильна. Е, я переконаний, що якогось спеціального такого умислу злого не було, але, власне, через те, що не провели жодних консультацій з е, ні представниками громадськості, ні з професійною спільнотою, тому що нам не було відомо про те, коли комітет розглядав ці засідання, ці, ці законопроекти, запропонували такі механізми, які створюють е, поле для зловживання. Тобто, маючи намір вирішити проблему, законопроекти фактично створюють додаткову іншу проблему. Тому це, це насправді наголошує чи висвітлює ще одну проблему, яку ми зараз маємо, це закритість органів влади під час війни. На жаль, ця закритість спершу з'явилася, коли почалася пандемія коронавірусу, засідання комітетів почали закриватися. Це означає, що представники громадськості, представники юридичної спільноти не мали доступу до цих засідань, не мали можливості висловити альтернативну позицію щодо тих рішень, які ухвалюються на комітетах. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації ситуація ще більш загострилася, тому що ми не маємо інформації ні про порядки денні комітетів парламентських, ні про ті законопроекти, які вони розглядають. Тобто ми цю інформацію отримуємо вже постфактум. І фактично ми змушені реагувати вже в такий ре- ре- реактивний спосіб. Я думаю, що, власне, ця ситуація з цими законопроектами, вона має наштовхнути народних депутатів, які, я переконаний, мали якби добрі наміри своїми ініціативами, переконатися, що без залучення представників громадянського суспільства навіть добрі ініціативи, вони будуть натикатися на такий суспільний опір. Треба шукати інструменти, які будуть адекватними сьогоднішнім реаліям для того, щоб все-таки шукати консенсусні рішення, які будуть вирішувати проблеми і не створювати нових проблем.
Пане Степане, то ось ці два законопроекти дійсно вони створюють величезні такі корупційні ризики, адже ну, можемо собі уявити, що там суддя, який буде приймати участь в тому судовому засіданні, десь там, наприклад, п'яний прокурор чи хтось там, чи поліцейський, та і таким чином це теж можна засекретити для того, щоб ніхто з громадськості не дізнався, чи так само про інших випадках. Тобто все це буде, все може лишитися на розсуд суддів, і ми ніколи не дізнаємося навіть про такі вироки.
Ну, я не бачу ризиків для тих категорій справ, які ви озвучили, тому що, е, звісно, не, я не впевнений, що в якихось справах, де є питання водіння нетверезим за кермом, є якісь, е, е, якась інформація, яка може становити національну, е, за, ну, розголошення якої може становити загрозу для національної безпеки.
Угу.
Але оскільки е, дійсно перелік цієї інформації не є вичерпним, е, недоброчесні судді можуть скористатися цією нормою для того, щоб дійсно приховувати цю інформацію. Тобто, е, скажімо так, власне, оця норма, яку, яка пропонується, вона дозволяє е, доброчесним суддям використовувати її сумлінно, а недоброчесним використовувати її зовсім в інший спосіб. Е, і це говорить про те, що ця норма, вона є недопрацьована. Е, і саме для цього потрібно знайти якийсь інструмент, який буде працювати в добру сторону, але не дозволить зловживати і ухвалювати свавільні рішення, користуючись ніби благими намірами цієї благою метою, яка запропонована законопроектом.
Пане Степане, ще хочемо обговорити одну тему стосовно того, що Конституційний суд розглядає за пропозицією попереднього, за пропозицією Верховного суду та стосовно Вищої ради правосуддя конституційність цього законопроекту. Що вам відомо на даний момент, наскільки дійсно є можливість того, що цей, ось цей закон будуть, буде визнано неконституційним?
Дійсно, зараз на розгляді в Конституційному суді перебуває конституційне подання Верховного суду. Е, буквально кілька тижнів тому мало відбутися, верніше відбулося судове засідання, перше у цій справі відкрите. На жаль, воно провадження не могли розглядати по суті, тому що не було достатньо кількість суддів присутніми. Справа в тім, що Велика Палата Конституційного суду, вона має мати кворум для того, щоб розглядати справи. Двоє суддів заявили самовідвід оскільки вони вважають, що вони мають конфлікт інтересів у цій справі. Це е, суддя Совгиря, яка була народним депутатом України е, в момент, коли ухвалювався закон про реформу Вищої ради правосуддя, і суддя Грищук, вона теж заявила самовідвід, тому що е, цей закон і застосування цього закону мало прямий стосунок до її батька, який, е, власне, нормами цього закону був звільнений з посади члена Вищої ради правосуддя. І, власне, через те, що двоє суддів заявили самовідвід, не було достатньої кількості суддів для того, щоб розглядати справу. Цього тижня знову було призначене засідання, але, от як стало мені відомо, буквально його знову перенесли на невизначений е, строк. Я так розумію, що е, суддям важко знайти е, час, я так, очевидь, там якісь є особисті е, поважні причини для того, щоб зібрати достатній кворум для, для розгляду цієї справи. Що стосується суті справи, як на мене, те конституційне подання, яке підготував Верховний суд, воно є абсолютно необґрунтованим.
Угу.
І, відверто кажучи, в мене складається враження, що в самому Верховному суді не було великого бажання готувати якісне конституційне подання, а, власне, це було якимось таким політичним жестом просто відправити конституційне подання в Конституційний суд. Як на мене, воно не має жодних перспектив. Тобто Верховний суд, ті аргументи, які він навів, вони абсолютно, абсолютно слабкі, абсолютно не спростовують конституційність тих норм закону, які оспорює Конституційний суд. Як на мене, шансів це конституційне подання немає. Але, знову ж таки, треба розуміти, що е, Конституційний суд дуже часто нас дивує своїми рішеннями, і дуже часто можна спостерігати, що деякі рішення, які вони ухвалюють, вони мають ознаки політично мотивованих. І саме в цьому світлі, я думаю, важливо згадати те, що зараз ми проходимо також такий етап, це ухвалення змін до закону, які пов'язані з відбором суддів Конституційного суду. На жаль, ми зараз, парламент ухвалив закон, який ніби має запровадити нову процедуру добору суддів Конституційного суду, яка би мала гарантувати, що туди потрапляють лише політично незалежні і професійні особи, юристи. Але ухвалений законопроект не відповідає рекомендаціям Венеційської комісії, і, на нашу думку, він все-таки зберігає можливість політичного впливу на призначення в Конституційний суд. І е, ось ця справа, яку зараз розглядає Конституційний суд щодо реформи Вищої ради правосуддя, це яскравий приклад того, коли е, політичні призначенці в Конституційному суді, якщо вони там залишаються, можуть впливати і ухвалювати такі рішення, які, очевидно, не відповідають Конституції, які, очевидно, суперечать природі Конституційного суду. А природа Конституційного суду – це захист Конституції і захист прав людини. І саме тому оця справа, ще раз нагадує, що дуже важливо все-таки запровадити процедуру незалежних, незалежну і безсторонню процедуру призначення суддів Конституційного суду, щоб українці були впевнені, що коли права, справа попадає в Конституційний суд, рішення буде справедливим, рішення буде конституційним і не становитиме загрози ні для прав людини, ні для нашого конституційного ладу.
Пане Степане, ну ще одну тему хочемо говорити, це те, що конкурсна комісія відібрала тридцяти двох кандидатів до Вищої комісії, кваліфікаційної комісії суддів. І цікаво, чи знаєте ви цих кандидатів і чому саме тридцять два, адже, я так розумію, там має бути шістнадцять, і тепер вже хто буде обирати цих шістнадцять із тридцяти двох?
Так, звісно, ми, наша організація дуже уважно слідкувала за цим процесом. Ми надавали конкурсній комісії інформацію про всіх кандидатів. Закон встановив таку процедуру, що конкурсна комісія відбирає тридцять два кандидати. Із цих тридцяти двох кандидатів шістнадцять осіб Вища рада правосуддя призначає на посади членів Вищої кваліфікаційної комісії. Тобто зараз фактично м'яч знаходиться на полі Вищої ради правосуддя, вони мають провести свої співбесіди з кандидатами і визначити шістнадцять тих, які будуть членами Вищої кваліфікаційної комісії. Закон передбачає, що з цих шістнадцяти осіб вісім мають бути суддями. Тобто ми будемо мати вісім суддів у Вищій кваліфікаційній комісії суддів і вісім не суддів. Зараз така дуже цікава ситуація розгорнулася в публічному просторі. Фактично йде дискусія, чи запропонувала конкурсна комісія належний список рекомендованих кандидатів. Адже серед тридцяти двох рекомендованих кандидатів є лише десять суддів і двадцять два не судді.
Угу.
І певні особи в публічному просторі ставлять під сумнів законність такого списку, мовляв, оскільки в Вищій кваліфікаційній комісії суддів має бути вісім представників судової влади, то, власне, ніби конкурсна комісія мала запропонувати шістнадцять суддів у цьому списку.
Угу. Угу.
На нашу думку, це є маніпуляцією, тому що або неуважним читанням закону. Тому що закон чітко говорить і ставить перед, ставив перед конкурсною комісією одне завдання – відібрати два кандидати на кожне вакантне місце. Якщо взяти, що вакантних місць у Вищій кваліфікаційній комісії шістнадцять, шістнадцять помножити на два виходить тридцять два кандидати. Тобто єдина вимога до конкурсної комісії – це відібрати тридцять два кандидати. Е- Жодної законодавчої вимоги про те, що з цих тридцяти двох кандидатів шістнадцять мають бути суддями, шістнадцять не суддями, немає. Тому що закон не передбачає якийсь відбір окремий за квотами. Якщо б така норма закону була, то фактично у нас би було два окремих конкурсних відбори. Два, один відбір серед суддів і один відбір серед несуддів. Цього немає. Я дуже сподіваюся, що Вища рада правосуддя е, все-таки дослухається до е, думки тих осіб, які стверджують, що список є, норма закону виконана. Серед цього списку є дуже багато достойних осіб. Я вважаю, і мої колеги зі мною погоджуються, що конкурсна комісія зробила свою роботу на найвищому рівні. Тобто, дійсно, той список рекомендованих кандидатів, він є дуже хорошим. Там практично немає осіб, до яких є питання по доброчесності. Звісно, кілька кандидатів, до них були питання, вони під час співбесід не розвіяли всі сумніви, але конкурсна комісія повідомила, що після того, як вона отримує згоду від всіх кандидатів, вони планують опублікувати ем, письмову частину їхнього листування з кандидатами, де кандидати, власне, спростовували ті сумніви в доброчесності, е, які існували в членів конкурсної комісії. Тобто, як на мене, список рекомендованих, він є хорошим. З цього списку можна відібрати як з, з кандидатів, які є суддями, так і з кандидатів, е, представників інших правничих професій, можна відібрати дуже якісний склад Вищої кваліфікаційної комісії. Я сподіваюся, що Вища рада правосуддя ем, розуміє той тягар відповідальності, який на ній лежить, і все-таки спро- сформує повний повноважний склад Вищої кваліфікаційної комісії, і вже через місяць-другий ми зможемо бачити функціонуючу повноважну Вищу кваліфікаційну комісію суддів.
Що щиро дякую вам, пане Степане, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Правник, адвокаційний менеджер фундації «Де Юре» Степан Берко був з нами в ефірі громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Степане, тримаємось.
Дякуємо, на все добре.
Дякую вам.